Невеличке село на околиці Вінниці. Тут розташована пасіка Тетяни Дудник на півсотні вуликів. Бджільництвом жінка займається усе життя. Так продовжує справу батька.
Мені подобалося, підходила до вуликів, батько запрошував мене, подивися, розказував про життя сім'ї, як працює сім'я. За цим щось помаленьку давав мені робити таке неважке, для душі приємно.
Середній бджолиний вулик, в якому мешкає кілька тисяч цих комах, за рік збирає від двадцяти до сорока п'яти кілограмів меду, залежно від місцевості і погоди. Бджолі для того, щоб зібрати сто грамів меду, довелося б пролетіти близько сорока шести тисяч кілометрів, що перевищує довжину земного екватора. До складу меду входить понад триста різних корисних речовин. Судячи з археологічних знахідок, стародавні люди вживали мед ще в сьомому тисячолітті до нашої ери. За дотримання низки умов мед можна зберігати вічно. У могилах деяких давньоєгипетських фараонів виявили закупорені амфори з медом, які фахівці визнали придатним. Та дивують тут не лише медом. Ось головний скарб родини Дудників – будиночок бджоляра. Оселі понад півстоліття, проте в ній досі зберігають історію кількох поколінь пасічників. Старі фото, автентичний одяг, медогонка та сховище. Поруч виготовляють рамки. А в цій кімнаті, де вулики раніше зимували, нині облаштований музей. Господарі запрошують туристів, проводять майстер-класи та діляться секретами бджільництва. І не лише із місцевими. Вінницький медовий будиночок вже оцінили французи та німці.
Я думаю, для е, людей, які не знайомі з пасікою, з бджільми, для них це буде, ну, досить таки цікаво. Е, і е, ми старалися зберегти максимально все, що в нас було від мого дідуся, е, те, що, те, те, чим він користувався, і показати, як було раніше.
Фасад будинку прикрасив відомий вінницький художник, аби показати, що бджільництво може бути не лише корисним, а й винятково красивим. Тож, якщо ви ще не бачили, радимо завітати. Тут час стікає повільно, як мед із ложки, і, можливо, саме в цьому і є секрет щастя – знайти свій вулик і щодня творити солодке життя.
А це село Олешин на Хмельниччині і місце, де старе сміття буквально отримує нове життя. Будинок без кутів, фундамент зі старих шин, стіни з соломи, обмащені глиною. Лише уявіть, він увесь створений з того, що більшість звикла сприймати за непотріб. Більшість, проте не Лана Тесленко. Для дизайнерки із Харкова це справжній скарб.
Запрошую в музей покинутих речей. Ми знаходимося в будинку без кутів, створений власними руками. Тут понад вісімдесят відсотків матеріалів екологічних і знайдених на смітнику, власне. Наш будинок не має кутів, він має форму яйця, це символ нового життя.
І все це створено її власними руками. Площа будинку близько тридцяти п'яти метрів. Меблі та декор теж із перероблених речей. Щоразу, коли Лана торкається чогось старого, знаходить нову історію. Ось ця табуретка стала унікальним арт-об'єктом. Лана певна, сміття існує лише в голові. Усе, що існує навколо, це ресурс, який необхідно використовувати. Щороку світ виробляє близько двох мільярдів тонн сміття. Це еквівалентно вазі понад п'яти тисяч ейфелевих веж. Пластику потрібно до тисячі років, щоб повністю розкластися на сміттєзвалищах. Скло розкладається ще довше – понад один мільйон років. Деякі країни використовують сміття для виробництва електроенергії. У Швеції, наприклад, майже половина сміття переробляється в енергію, яка обігріває будинки. У Японії є спеціальний фестиваль під назвою «Сміттєвий», де люди збирають непотріб та створюють з нього мистецькі вироби. Філософія проєкту доволі проста – довести, що фактично з нічого можна створити щось дійсно стильне та довговічне. Тож до музею непотрібних речей радимо обов'язково завітати, аби зрозуміти, а раптом щойно ви викинули у смітник справжній скарб. У серці Тернопільщини серед зелених пагорбів і на березі мальовничої водойми заховалися справжні хобітські хатинки. І ні, це не декорації до фільму, це одна із туристичних родзинок Бережан. Тут, наче в кіно, тільки замість спецефектів українська природа, а туристи з'їжджаються звідусіль, аби відчути себе героєм Володаря перснів.
Три, два. Уху!
Хобітон розташований на території місцевого готельного комплексу. Тут немає телевізора, проте є головне – спокій, свіже повітря і час для себе. Власники закладу хотіли створити місце, де люди могли б відчути гармонію, затишок і дитяче захоплення світом. Тому й будували за усіма казковими вимогами. Такі хатинки будують зазвичай на схилі пагорба, часто використовують природний рельєф. Земляний шар на даху служить утепленням узимку і прохолодою влітку. Матеріали тільки натуральні – дерево, глина, камінь, солома, мох і дерен. Так будинки дихають, зберігають вологу та тепло. Круглі двері не просто краса, коло символізує завершеність і мир. А ще така форма допомагає рівномірно розподіляти навантаження в конструкції. Енергоефективність сто відсотків природна. Завдяки землі навколо температура всередині тримається стабільно цілий рік, без опалення чи кондиціонера. Тож це справжній екодім. Будиночки Хобіта не просто креативна локація, вони стали туристичним магнітом. Тут проводять фотосесії, знімають рілси, а хтось навіть святкує тематичні дні народження. Дістатися Хобітона можете і ви з Вінниці до Бережан лише три години.